Орлов. Ус. Ус на Кацарського. Моменту ЮІД. Левчук. Ус. Ус. Пробиває Ус. Олександр Левчук із правої віддає лівіше. Мирошниченко низом. Латуринський. Левчук простріл і не забиває Яценко. Там ноги Лантратова. Ще удар із Орлов. Ус. Ус із правої. М'яч цілить у Краснянського. Купрієнко віддав і Денон вибігає. Живага. Краснянський гол! Денон! Оце так Денон. Контрвипад. Вони дочекалися свого моменту. Відповідь ЮІД Мирошниченко. Чечеркоза. Краснянський. Купрієнко в один дотик тонко. І ні. Лантратов вибиває вперед. Кацарський повертає ЮІД. Латуринський підбирає. Направо він. Закревський низом. Гол! ЮІД забиває. двадцять п'ята хвилина. І в другому таймі взяття воріт від команди Андрія Мирошниченко. Кацарський. Кацарський прикладається. Із правої м'яч. Яценко. Куценко. Мирошниченко. Владислав зарядив з правої. Рішення. Олександр Левчук. Яценко. Зараз його зустрічає суперник, а Яценко вже. Левчук не влучає по м'ячу. І контакту. Штраф. Ус. Ус проти Лантратова. Гол. ЮІД. Денон два один.
Зосереджується поруч із ним Купрієнко. І номер шість про завершальний удар не думав уже. Казарський з правої. Перевів м'яча на кутовий Євген Лантратов. Чучеркоза. Чучеркоза. Юрченко. Продовжив. Живага. Простріл. Боротьба в штрафній зоні. Виносить. Для того, аби забити вдруге і таки перевести цей матч у серію пенальті. Ось Лантратов відбиває. І Лантратов. М'яч за межами його володінь. Перевед.